Два десятки гобеленів на карпатську тематику до Винник з Коломиї привезли частину колекції народного художника України Михайла Біласа. Його твори не сприймалися у радянські часи, натомість нині в Україні користуються популярністю. В серпні дві тисячі двадцять другого митцю могло б виповнитись дев'яносто вісім років.
Гобелени – це безворсові килими, якими прикрашають стіни. Виготовляють їх вручну із зображенням сюжетної лінії або орнаментної композиції. Михайло Білас, який народився на Франківщині, зображав на полотнах історію та культуру Карпат від сімдесятих років до середини дев'яностих.
Тут він закохався в Гуцульщину, тут він вивчав Гуцульщину, знайомився з гуцулами, вивчав традиції народного текстилю, народного мистецтва, колористики. Він жив Карпатами, він жив цими легендами, він жив разом в оточенні гуцульських майстрів. Оцей дух і ці свої знання він переніс на колекцію, яку ми сьогодні представили.
Михайла Біласа називають художником, який входить до десятки кращих класиків українського ужиткового мистецтва сімдесятих-вісімдесятих років. Твори митця хоч і виготовлені майже півстоліття тому, але їх тематика, кажуть мистецтвознавці, актуальна й сьогодні.
Сьогодні з його гобеленів до нас так само актуально, як і десятки років тому, дивиться той же ж Олекса Довбуш, ті ж опришки і закликають нас до боротьби.
Не одними гобеленами Михайло Білас також виготовляв ліжники та мотанки. Загалом у його доробку понад тисяча творів мистецтва.